Та я ж весь ранок це прибирав.
Та це ж красиво. Я тобі точно кажу.
Ай, справді красиво.
Мі-мі-мі місяць, сяє, мов перлинка, там живе дівчинка, місячна дзвінка, дівчинка дзвінка, весела і дзвінка, дінь-дон дзвін.
Розпочнемо наше заняття з музичної вправи для наших голосочків. Будемо їх розігрівати. Ви мені будете допомагати тільки співати склад ля. Вітаю вас, вітаю вас, вітаю вас, малята. Настав наш час, настав наш час заняття починати. Ля-ля-ля-ля-ля-ля-ля. Ля-ля-ля-ля-ля-ля-ля. Привіт, малята! Я дощова краплинка. Я мешкаю на небі, але деколи приходжу і на землю. Я чула, як ви на початку вересня вивчали гарну пісеньку. А давайте спробуємо її повторити. Я з задоволенням послухаю. Ми будемо слухати, підспівувати, а хто не зможе ще підспівувати, то буде виконувати прості рухи під пісеньку "Осінь". Осінь, осінь вже прийшла, йдуть дощі, нема тепла. Крап, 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 йдуть дощі, нема тепла. Пожовтів зелений сад, у діброві листопад. Шу-шу-шу, шу-шу-шу, у діброві листопад. Спів пташиний голосний, знов усюди до весни. Дзвін, цвірінь, дзвін, цвірінь, знов усюди до весни. Молодці, малята, гарно ви співали, виконували рухи. А мені цікаво, що ви знаєте про музичні інструменти? Познайомилися з музичним інструментом дзвіночок і з шумовим інструментом брязкальце.
Я впевнена, що якщо вдома немає дзвіночка, то брязкальця, мабуть, є у всіх діток раннього віку. І я вам пропоную сьогодні, щоб закріпити знання інструменту, подивитися відеогру "Брязкальця веселі". А завдання в грі такі. Спочатку ми брязкаємо нашим брязкальцем ритмічно під музику, а потім ховаємо наше брязкальце за спинку. Отож, давайте спробуємо. А батьки нам в цьому допоможуть, теж візьмуть брязкальця і з нами разом пограють. А я чекаю на ваші відео. Як діти...
Брязкають, брязкають наші брязкальця, заховай за спинку, їх тепер нема. Тсс, не може бути, брязкальця не чути. А де ж це вони? А ось і вони. Брязкають, брязкають наші брязкальця, заховай за спинку, їх тепер нема. Тсс, не може бути, брязкальця не чути. А де ж це вони? А ось і вони. Брязкають, брязкають наші брязкальця, заховай за спинку, їх тепер нема. Тсс, не може бути, брязкальця не чути. А де ж це вони? А ось і вони.
Малята, ви сьогодні такі молодці! Пісеньку співали, рухи виконували, на брязкальцях грали, з брязкальцями танцювали. Я до вас ще завітаю. До побачення! І так само, як ми з вами вітались музично, ми з вами і попрощаємося.
До побачення, малята, до побачення.
І так само, як ми з вами вітались музично, ми з вами і попрощаємося.
До побачення, малята, до побачення.